Лілі пропала. Вона десь там, я знаю. Привіт, Берті. Ти не могла подягнутися? Лілі раніше пропадала. Алло. Алло. Твоя дочка, Шльокер. Це робиш. Тому що ти не робиш нічого. Приходи. Я повинен тобі зізнатися. О, Боже. З кимось він не повинен про це знати. Допоможи мені знайти, дочку. Чужа земля. З 5 травня у кіно.